Дзвонять дзвони великодні, Божа Пасха вже сьогодні, лине пісня із небес, радіють всі, Христос воскрес! Херсонський заклад дошкільної освіти номер десять запрошує вас у віртуальну подорож по регіонам України, де ви зможете познайомитися з традиціями святкування Великодня у різних куточках рідної країни.
На Полтавщині до свята готувалися заздалегідь та відповідально. На Лубенщині говорили: жінці найскрутніше у Великдень. І це дійсно так, бо господарі мали причепурити оселю, двір, прибрати в садку, напрасувати білизну. Традиційно у середу ввечері господині замішували тісто для пасок та обрядового печива. Дівчата відбирали яйця для крашанок і писанок. Чоловіки з синами заготовляли гарні дрова для випікання пасок, наводили остаточну чистоту у дворі і навколо хати. Найпрацьовитішим був чистий четвер. Цей день символізує духовне очищення. У чистий четвер усі члени сім'ї обов'язково купалися. Воду після купання дітей виливали на перехрестя доріг навзнак, щоб усього лиха позбутися. У чистий четвер пекли обрядовий хліб – паску. Тісто на паски вчиняли з пшеничного борошна на яєчних жовтках, тому пасочки мали жовтий колір. Рецептів випікання пасочок було багато. Також господині робили смачні сирні паски. Наступного дня у Страсну п'ятницю люди намагалися говорити не голосно, не сваритися, не лаятися. По господарству не можна було нічого робити, окрім як садити капусту. Люди ходили до церкви помолитися. У Великодню суботу люди готувалися до Воскресіння Христового. Господиня з дочками цілий день була біля печі, випікали, варили, тушкували різні страви. Ввечері вже мало все бути готовим до Великодня. Господарі запалювали лампадку, і вона маленьким вогником світила всю ніч. Великодня служба тривала всю ніч. Одразу після освячення віряни починали христоситися, обмінювалися крашенками, писанками і тричі цілувалися. Потім всі поспішали додому. Дівчата наливали велику миску води, клали туди три свячені червоні крашенки і вмивалися, щоб красивим бути, як крашенка. Діти по обіді грали в різні ігри, наприклад, в навбитки з ровесниками. Суть цієї розваги, граючи попарно, вибирали один в одного крашенки і цокалися ними, чия трісне віддавав супротивнику. Також крашенки скочували з пагорба. Парубки та дівчата розважалися, водили хороводи, співали, грали в жучка. У другій половині дня відвідували хрещених батьків, дідуся з бабусею.
Великодній понеділок на Полтавщині називали поливальним. У деяких селах хлопці збиралися ватагами і ходили по дворах, де були молоді дівчата, щоб облити їх водою. Дівчата не ображалися, бо це означало прояв уваги. Великодні свята закінчувалися на третій день.
Вінниччина славиться чималою кількістю традиційних святкових обрядів, які оспівуються у піснях, переповідаються у розповідях. Однією з цікавих праць, де описували культуру вінничан, став етнографічний нарис «Великдень у подолян», де розповідається про особливості свята. Підготовка до Великодня починається за тиждень, який прозвали білим або чистим. З понеділка по четвер робота у людей кипить, аби до четверга закінчити всі справи в будинку, на подвір'ї та городі. До чистого четверга хата має бути прибраною, її прикрашають рушниками, розписують піч та стіни. В цей день виготовляють три свічки. Одна сонцю, друга покійним, третя за здоров'я близьких. Увечері всі ідуть на службу, звідки приносять страсну свічку, несуть її обережно, щоб не погасла, вважається поганою прикметою. Щоб запобігти затуханню вогню, роблять спеціальні ліхтарі, використовуючи папір червоного, синього, зеленого та жовтого кольорів. Далі наставала Страсна п'ятниця, день розп'яття Ісуса Христа. Важка робота в цей день забороняється, тому люди йдуть до церкви. А в другу половину дня вінничанки беруться випікати паски. Цей процес вважається сакральним і до нього підходять дуже відповідально. Також розмальовують колоритні писанки. Поставивши паски у піч, господині намагаються не сидіти, щоб тісто не осіло, вважається поганим знаком. А щоб паска була вищою, підстрибують. Святкування Великодня на Вінниччині триває три дні. На перший день в неділю Воскресіння Ісуса Христа ідуть до церкви, святять свої кошики, очищають свою душу від усього злого. Великдень – це родинне свято, його святкують в сім'ї за одним столом.
На Поділлі зберігається такий ритуал. Господар три рази обходить стіл з мискою, наповненою свяченою їжею. Потім він розрізає кілька свячених яєць та підносить кожному члену сім'ї шматочок яйця з такими словами: «Дай нам, Боже, і на той рік дочекатися світлого Воскресіння Господнього в доброму здоров'ї». Другого та третього дня ходять, вітають родину, знайомих, кумів, друзів. Під час Великодня в селах влаштовують розваги, танці, а також водять гаївки навколо церкви. Великдень завершується, але все ще скрізь лунає: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Подекуди так вітаються аж до Вознесіння.
Великдень – одне з найбільших християнських свят, тож у Львові до цього дня готуються ретельно та заздалегідь. Переважно до Воскресіння Христа починають активно готуватися саме з Вербної неділі. На Львівщині у це свято невеликі букети з верби освячують в церквах. Але ще існує окрема традиція складання вербових букетів. Крім гілочок верби додають м'яту, безсмертник та мирту, чорнобривці. На Львівщині цей день називають «Цвітна неділя», а наступний тиждень – «Цвітний тиждень». На Львівщині перед святом Великодня була одна цікава традиція. Малі хлопці за тиждень до Пасхи починали майструвати дерев'яні молотки, а все для того, щоб виконати траурний ритуал у Страсний четвер. Вони збиралися під церквою, де була підвішена велика дерев'яна дошка, вишикувалися біля церкви, чекали першого удару церковного дзвону, після чого розпочинали своєрідну траурну мелодію. Три дні обов'язково святкування. Це відвідування родичів, і розваги, і забави. На сьогодні збереглися звичаї гаївок. Коли під церквою збирається все село, дзвонять дзвони, яким приписувалась магічна сила пробуджувати всю природу і відповідним чином провокувати здоров'я. Співають спеціальні пісні.
Діти грають в народну гру «Довга лоза», також б'ються крашанками. Дорослі водять хороводи. Серед мешканців Львівщини можна почути таку назву «Передвеликоднього понеділка» або «Красний торг». Так називають цей день через те, що закупи до свята починаються переважно у понеділок за тиждень до Великодня. Традиція, яка відзначається щороку в наступний день після Великодня, називається «Обливаний понеділок». Люди вважали, що вода у понеділок після Великодня стає цілющою та оздоровлює людей. Обливали не лише себе, а й усіх перехожих, що траплялися на шляху. Цей обряд пов'язують із духовним весняним очищенням.
На Івано-Франківщині, на Гуцульщині, дійство починалося з Вербної неділі. Її пов'язують із в'їздом Спасителя в Єрусалим, де його вітали пальмовими вітками. На Гуцульщині після освячення вербних гілок люди злегка вдаряють ними своїх близьких і щиро промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень». У середу господині пекли з білої муки маленькі хлібці, кукуци, які роздавали кукуцарям, малим дітям. Від вечора до пізньої ночі діти ходили від хати до хати за кукуцами. Урочистим обрядом було випікання паски. На змішаний і сформований хліб господині зверху накладали навхрест валочки з тіста. Поки паска пеклася, ніхто у хаті не сідав, бо вона могла сісти. У Великодній день після освячення паски існував гарний звичай обдарування потребуючих освяченою їжею. Часом для цього спеціально готувався окремий кошик, а роздаючи продукти, люди промовляли «Прийміть за душу». Також на Великдень було заведено прощати всім образи та гріхи, щоб проводити свято із чистою душею та сумлінням. Великодній понеділок на Гуцульщині називають Волочивним. Цього дня хлопці ходять за писанками до тих родин, де є дівчата. Також молоді люди часто збиралися біля церкви та грали в різні ігри. В деяких містечках та селах цей звичай зберігся і до сьогоднішніх днів.
Волинь, як і кожен регіон, має свої неповторні великодні традиції та обряди. На Страсному тижні особливим днем є Страсний четвер, який на Волині ще називали жельник. Від слова жаліти, шкодувати. Цього дня мають бути завершені всі роботи з прибирання житла, садиби, клунь. Але найважливішим в чистий четвер було купання. Обов'язково всі милися і вже готувалися до Великодня. Купалися в річках, озерах і вірили, що ті, хто має шкірні захворювання, після купання в чистий четвер матимуть чисту шкіру. Дуже цінувалася четвергова сіль. Господині вставали раненько, замотували грудку солі в полотнинку і кидали в піч. Полотно згорало, тоді сіль діставали і святили у великодньому кошику. У церкві у четвер освячують страсну свічку. Це дуже великий оберіг, який зберігається впродовж усього року. Вірять, що вона захищає від усього нечистого. Паски пекли в різних селах Волині у різні дні тижня. Чітко встановленого дня немає. Але зафіксована традиція пекти три паски. Першу – Господню, друга називалася бабка, третя – мазурка, найсолодша. Жінка, яка пекла паску, одягала чистий одяг, чистий фартух. Звісно, без молитви ця справа не починалася. Господиня садила в піч паску і загнітала її свяченою вербою. Крашенки і писанки – другий атрибут великоднього свята. Переважно на Волині робили крашенки. В деяких селах у четвер писали писанки, бо це складніше, а крашенки вже напередодні самого свята. У великодній кошик обов'язково клали писанки і паску, ковбаску, шинку чи інший шматок м'яса, щось із молочних продуктів, сир, масло. Великодні обряди на Волині мають велике значення. Вони вважають, що це свято пов'язане із культурою вирощування злаків.